Збірна України з футболу програла збірній маленької Хорватії 2-0 на НСК Олімпійському при повному стадіоні. Черговий раз ми не потрапили навіть в фінальну частину чемпіонату світу. Невже 48 чи вже 46 мільйонна країна не може виховати 11 найкращих футболістів? Чому взагалі українців з кожним роком стає все менше і менше? Вихід є. Він один. Виховати в українців прагнення до здорового способу життя, як базову потребу, як інстинкт. Це дозволить нам досягти не тільки успіху у спорті, але й дозволить бути успішними і в повсякденному житті максимально реалізувати себе. Починати треба з малечі. Цю важливу і відповідальну місію повинен взяти на себе навчальні заклади, так як це зробив мій НВК, в якому я навчався 11 років. А тепер працюю вчителем фізичної культури теж вже 11 років. Я, Березовий Максим Васильович, учасник конкурсу «Вчитель року 2018» номінації «Фізична культура». Працюю в Добропільському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3, дошкільний навчальний заклад. Наша школа маленька і затишна. Вважається, що школа – це другий дім. Також наш НВК є дружною великою родиною. Це дає можливість більше приділяти уваги учням і тісніше співпрацювати з батьками. Наш заклад віддалений від центру міста і є осередком культури шахтного селища. Наш заклад є школою сприяння здоров'ю. І тому моєю педагогічною ідеєю як вчителя фізичної культури є активний спосіб життя. І я запропонував бонусну систему на своїх уроках. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб учні розширювали свій кругозір, додатково отримуючи інформацію про міжнародні спортивні заходи.
Отримавши додаткові бонуси, діти підвищують бал на уроці. А для пасивних учнів є мотивуючим аспектом щодо формування інтересу до фізичної культури. І діти знають, що таке Львів Арена, Шахтар Донецьк, що Шевченко — це не тільки письменник і Євро 2012 — це не грошова купюра. В закладі мною організована шкільна ліга КВК, яка вже існує 10 років. Більшість учнів є учасниками цієї ліги, де переможці отримують додаткові бали з мого предмету. Участь у КВК дає можливість дітям більш розкритися, стати талановитими акторами та гумористами. За час моєї фахової діяльності мої вихованці неодноразово ставали призерами та переможцями як міських, так і обласних змагань з футболу, волейболу, баскетболу, спортивного туризму, легкої атлетики. У 2017 році мій випускник Олександр Рильський був обраний капітаном Донецької області на чемпіонат України з військово-патріотичної спартакіади, яка відбулася в місті Харків, і отримав там спортивне звання кандидат в майстри спорту. Чого я очікую від конкурсу, це, звичайно, перемоги. Також прийняти досвід у своїх колег-конкурсантів, поділитися своїм досвідом в такому незвичайному амплуа. У мене все. Бажаю журі об'єктивності. Нехай переможе найкращий. Дякую за увагу.